Вітаю вас на каналі Agro Men. Мене звати Настя і я консультант інтернет-магазину Agro Men. Сьогодні хочу розповісти вам про фунгіцид ФЛУТРИВІТ МАКСІ, діюча речовина флутриафол п'ятсот грам на літр. Захищає культурні рослини, такі як соя, ріпак, зернові, кукурудза, соняшник, цукровий буряк і соя. Знищує грибкові захворювання, кореневі гнилі, температурний режим використання від плюс п'яти до плюс двадцяти п'яти градусів за Цельсієм. ФЛУТРИВІТ МАКСІ має контактну, пролонгуючу з фумігуючим ефектом дію, має захисну і лікувальний ефект. Розроблений для забезпечення лікувального і захисного ефекту, гарно всмоктується через листя рослинів, починає швидко діяти вже через шість-вісім годин. Захищає від грибкових захворювань і від кореневих гнилей. І навіть коли пройде вже якийсь час, він лікує пошкоджені ділянки рослин. Надійно захищає як відразу після використання, так і після тривалого ефекту. ФЛУТРИВІТ МАКСІ – це фунгіцид із діючою речовиною флутриафол із групи триазолів. Він гарно всмоктується листям і надійно захищає рослину ще тривалий час після використання. Через деякий час після використання препарат випаровується і утворюється хмара, яка опускається вниз по рослині до коренів. Таким чином, даний фунгіцид лікує не тільки надземну частину, а й підземну, захищаючи не тільки від грибкових захворювань, а і від кореневих гнилів захищає корені. Має стійкість до опадів, навіть якщо будуть опади майже відразу після використання, то е, опади не змиють діючі речовини з наших рослин культурних. Має фумігуючі властивості, особливо з борошнистою росою, хороша сумісність в бакових сумішах і немає фітотоксичності на культурні рослини і немає післядії в сівозміні. Добре показує себе у роботі з такими захворюваннями, як церкоспороз, бура іржа, септоріоз, гельмінтоспоріоз, антракноз, фузаріоз і фомоз. Препарат показує чудовий ефект як у ярих, так і у озимих культур. Найкраще буде використовувати на ранніх стадіях захворювання або взагалі чудово буде використовувати його превентивним методом, тобто ще до захворювання, тому що нам потрібно захистити два верхніх листка культури, тому що саме це впливає на якість зерна і на сам урожай. Регламент застосування на озимій пшениці, ячменю, ріпаку, цукровому буряку, сої, кукурудзі і соняшнику в період вегетації норма застосування від нуль цілих дві десятих до нуль цілих двадцяти п'яти сотих літрів на гектар.
Маю надію, що для вас була цікава моя сьогоднішня інформація. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні корисні цікаві відео, ставте лайки, переходьте за посиланням у відео на наш сайт, там знайдете номера менеджерів, ми з радістю відповімо на всі ваші запитання та надамо вам якісні консультації. До нових зустрічей, з вами була Настя.